Вправа п'ятсот шістдесят шість. Аліна купила два зошити за ціною двадцять чотири гривні і три олівці за ціною вісім гривень. Яку решту вона отримає від касира з купюри номіналом двісті гривень? Ну що ж, зовсім нескладне завдання. Давайте спочатку обчислимо, яка ж вартість, власне, двох зошитів за ціною двадцять чотири гривні. Ну, яким чином? Пригадуємо формулу вартості товару. Це дорівнює, треба А, ціна одиниці помножити на N, на кількість. І це дорівнює тоді. Нам треба тоді двадцять чотири помножити на два. Ну і це буде дорівнювати сорок вісім. Записуємо в дужках чого? Гривень. І пишемо вартість. Вартість зошитів. Так, є вартість зошитів, ми дізнались. Ну а зараз давайте дізнаємося вартість олівців, бо вона купила ще й олівці. Формула буде абсолютно така сама. Ми тоді пишемо, що це дорівнює А помножити на N, і це дорівнює. Тобто ціна у нас вісім гривень за одиницю, що множиться на три. І це дорівнює вісім на три – це двадцять чотири. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це у нас вартість олівців. Олівців. Ну добре. А зараз давайте дізнаємося загальну вартість зошитів та олівців. Отже, пишемо тоді третю дію. Нам треба сорок вісім додати двадцять чотири. І це дорівнює. Ну що ж, можна стовпчик, можна усно, можна записати це в такому вигляді, як сорок вісім додати двадцять і додати чотири. І це дорівнює сорок вісім плюс двадцять це буде шістдесят вісім, плюс чотири це буде сімдесят два. Пишемо в дужках чого? Гривні. Це в нас буде вартість, вартість покупки. Добре, вартість покупки у нас складає сімдесят дві гривні. Ну, а нас запитують, а яку ж решту отримає Аліна? У неї була купюра номіналом двісті гривень. То пишемо тоді четверта дія. Щоб знайти решту, ми від двохсот віднімаємо сімдесят два.
Ну і це дорівнює. Як можна відняти? Можна від двохсот відняти сімдесят, а потім іще відняти дві гривні. І це дорівнює. двісті відняти сімдесят це буде сто тридцять, а мінус ще дві гривні це буде дорівнювати сто двадцять вісім. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це записуємо пояснення. Решта, яку отримає Аліна. Яку отримає Аліна. Добре, є. Ну, а зараз записуємо відповідь. Відповідь. Отже, яку решту отримає? сто двадцять вісім гривень. Ну що ж, ось така задача, в якій ми використовували формулу вартості товару. На цьому вправу завершено.